Вітаю вас на каналі Тутлюди, мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах. Моє, знаєте, улюблене місце в місті Амстердам. Сюди приходиш, думаєш, але сьогодні не про це. Хоча, знаєте, звичайна історія Нідерландів починається з Амстердама. Рядовий турист повинен приїхати в Амстердам, накуритися, напитися і отако. Але сьогодні буде трошечки друга нідерландська історія про нідерландський туризм. Сьогодні ми поїдемо на острів, на відомий острів. Знаєте, дуже багато людей туди приїжджають, щось розказують. Сьогодні і ми поїдемо і покажемо. А диви, як корабль поплив. Щось везуть. Містечко Ден Хелдер. Сьогодні ми отсюди починаємо нашу мандрівочку на острів Тексел. І що можна сказати, містечко невелике. Ми проїжджали тільки що місто Анна Павловна. Дуже цікава історія цього міста. І саме ця територія була намита. Колись це було море, колись це були болота. Але нідерландці, працьовиті люди, узяли, осушили. І зараз це такий, знаєте, північна Голландія. Зараз тут такий дуже сильний аграрний регіон. І остров, куди ми їдемо, це територія, знаєте, називають великим городом. Подивимося на той острів, а погода дуже цікава. От погода просто, знаєте, як циган крутить тою погодою. Тільки що сонце було, зараз уже дощ валить. Класична, Сань, я тут стою, ти ж мене знімай. Класична погода для Нідерландів. Поїхали, знімай тільки мене, я тебе прошу.
Містечко Ден Хелдер. Малюсіньке місто, яке раніше було селом. До речі, історія Нідерландів дуже тісно пов'язана з селом. Місто має велику історію кораблебудування, військового та морського флоту. Але хочеться сказати, що зараз це приємне малюсіньке містечко, яке має купу музеїв, купу видатних місць. Нідерландці дуже сильно поважають свою історію темного та світлого минулого, і це слід і варто поважати, тому що люди знають свою країну, люди поважають свою країну. Ви тільки подивіться, як бережно та шаною люди відносяться до здобутків своєї історії. І це слід поважати та слід цього вчитися.
Ден Хелдер, містечко, був такий мужик, був рибак, історія обігралася, і зараз це, колись це була, точніше, рибацьке селище. Є таке слово рибацька деревушка, но я слово деревушка взагалі, в принципі, не признаю. Селище, там є селянство, і живуть селяни, верховенство, духовенство. І дивіться, яка зараз картина. Це все якби кусок історії. Це Старе місто, і тут саме займаються цим промислом, що ловлять рибу. Тут займаються тим промислом, що сушать рибу. Саме звідси відпливають уже туристичні шхуни, які людей возять на остров. І от банально просліджується та історія і культура цієї маленької країни у вікні. Тому що коли приїжджаєш на південь країни, у вікнах різні іконки, різні музиканти стоять. А тут, от дивися, прослідковується, що люди кораблі ставлять. Іменно така, знаєш, корабельна історія, тому що тут будували кораблі, звідси кораблі відправлялися відкривати нове. І така вже тут корабельна історія, ота історія отої войовничої, гарної, могутньої країни, держави. І я ж повторюю ще раз, це все було намито. Цього раніше не було. Намили, змогли, тому що нідерландці – це дуже сильні люди. Оці особливо сіверяни, ви представляєте, в таку погоду вони вийшли і пішли рибу ловити.
Я зустрічав дуже багато цікавих кав'ярень, але ця просто залітає в топи. Нідерландська пожила пара тримає це кафе. Тут можна знайти шматочок прекрасної історії Нідерландів, військово-морського флоту, як будувалося, як творилося, які наукові досягнення здобували Нідерланди в цьому шляху. Ви не знайдете тут чудової кави, але нідерландці, старі нідерландці та й молоді приїжджають просто насолодитися тим вайпом своєї прекрасної, неймовірної історії.
Це, знаєте, картина місто, в принципі, обставлено дуже багато цікавими скульптурами, пам'ятниками. Ось ззаді картина про нідерландців, просто про нідерландців. Мужики йдуть до роботи. Велосипед, на велосипеді торбинка якась, хлібинка, ключик. І отак будували країну, де немає корупції, в принципі. Ну, якщо вона є, то я її, в принципі, не замічаю. Отак будували країну, в якій, знаєте, комфортно, зручно жити. Да, є мінуса в цій країні, про налоги колись окремо розкажу. Але ви подивіться навкруги. Це маленьке містечко, це не Амстердам, не Роттердам, по-нашому не Київ, не Харків. Це маленьке містечко, яке схоже на мою Чаплинку, яке схоже на Каховку Нову, хто знає. Але ви подивіться, який є ресурс. Тут є все. Тут є все для розвитку молоді, тут є все для дозвілля, тут є для роботи, для подорожі, тут є куди піти на вихідних, а не на лавочки бухати пиво. От розумієте, про що Нідерланди і, в принципі, про що Європа? Про той розвиток людини, в якому можна жити, розвиватися і якось до чогось розумного приходити. Я покажу, ну, що таке, коли робиться для людей. Я пам'ятаю, у нас в Херсоні був остров такий, називався Джегерелгач. Ми на той остров, знаєте, їздили, було дуже важко туди добратися. Там не було ніякого транспортного зв'язку, який би держава робила. Тут робиться для людей. От пошли покажу, дивися. Для дітей. От з тобою дітки їдуть. Тако трохи держи, отакого. Дітки їдуть, гуляються. Там ти дивишся, переправа стоїть 5 євро. Кожних півгодини цей паром курсує туди-сюди. От ми можемо іди сюди, покажу тобі. От уже курсують пароми. Пошли вийдемо туди на вулицю.
Ми зараз на паромі. Паром коштує 5 євро, щоб з материка доїхати на острів і з острова назад на материчок. Воно вже паром ходить. Кожних півгодини паром їздить. Дивись, який він прекрасний. Аж шляпа злітає. Трошки на мене таку камеру, знаєш, щоб я так на камері. Воно вже йде ще один паром з людьми. Курсує, курсує. І якщо подивитися в море, знаєш, море працює. Нефть тягають, рибу витягують. Все робиться на благо Великої Королеви і її величества. Острів Тексел — це як великий город, знаєте, великий город з дорогами, його протяжність десь близько кілометрів 50. І що я вам скажу? Земля, просто от нідерландці, люди, які землю використовують на 200%. Немає пустинної землі, все засаджено, якісь городи, якісь щось робиться. І відомий остров тим, що тут вирощують таку конкретну породу овець, називається текстельська овечка. Ви знаєте, трошечки важко говорити, тому що погода тут ритмічна. Ритм сонечка, ритм вітра і дуже сильно починає йти дощ. Просто заливає тебе дождем. Якщо ви хочете сюди їхати на велосипеді, як я зробив зі своїм другом, то це трошечки помилочка. Бажано взяти мінімум електролісопед, бажано, щоб він був свій, то що електролісопед, якщо ви будете брати на... Ого! Тупо зараз дощ починається. Тут нам і конець. Оператор, йо-моє, там тупо нас зараз... Все, далі підемо знімати, зараз треба дощик переждати. Йо-моє. Ну ми не одні такі. Денбург – одне із таких серйозних містечок острова Тексел. Вітер почав дути в нашу сторону, і ми доїхали до цього містечка, в принципі.
І що я вам хочу сказати, отакі ось маленькі містечка, вони наповнені самим справжнім автентичним нідерландським, самими справжніми тими селами, духом, архітектурою Нідерландів. Знаєте, це не Амстердам, це не Роттердам, це оте щось таке маленьке і прекрасне. Це там, де дуже мало емігрантів, це там, де дуже мало реклами, музики, тихеньке, малюсіньке місто, тим паче морське. Нідерланди – це морська країна, і коли ви приїжджаєте в таку от точку, хочеться просто, знаєте, десь впасти на якесь сідло, посидіти і насолодитися цим вайпіком, подивитися на будиночки. Архітектура вже, знаєте, переважно морська така архітектура. Будинки, от я просто зараз дивлюся на цю картину, це щось схоже з пазлів, на оті пазли, може хто знає, коли в секонд-хенд завозили з Європи пазли, там були такі цікаві, якісь, знаєте, щось таке. А тут воно це в реалі. Це в реалі намальовано. І зараз, до речі, погода дує в нашу сторону. Ми, надіюсь, доїдемо до моря. Сьогодні неділя, картина дуже приємна. Ну, по-перше, позаду мене хлопці роблять дорожні служби. Неділя, працюють. І просто така, знаєте, приємна картина людяності. Мужички працюють, сусіди повиходили, ну, я так розумію, вони не знають тих людей, і просто пригощають всякими там смаколиками, пряничками, чайочком. Ну, розумієте, про людське, посміхаються, щось вони там балакають, якось так. Тут заходиш, взагалі декорації, як наче не будинки, а просто декорації з фільму. І от вони, ну, знаєте, це щось про людське, про таке щось добре, і в собі, не знаєте, зараз війна, зараз така херня, що люди починають злитися, починають агритися, а все-таки треба виховувати в собі людське. Тому що ми люди, знаєте, ми люди. Це як живуть люди. Це оцей приклад чогось людського. Відкриті вікна, у вікнах видно, що в людей робиться. Ми так знімати близько не будемо, бо це трошечки некультурно. Шикарний будинок, а тут пивоварня. Пивоварня Текстел. Відома пивоварня, це пиво було старіше, ніж Хайнікен, тому що Хайнікен вважають, іди, велосипедисти їдуть, іди. Тому що Хайнікен вважається, знаєте, брендом Нідерландів, а це Тексел. Це було старіше по своїй історії, відоме пиво, і, знаєте, нідерландці діляться на два лагеря. Є ті, які просто кайфують від Хайнікена, а є ті, які підтримують традиції. Сьогодні неділя, на жаль, не працює. Не працює, можна знайти, попробувати. Ну, ми пиво не п'ємо, ми п'ємо чай, тому що наші руки замерзли, ми їдемо все-таки до того проклятого моря. Красота нідерландської погоди. Сонце, вітер і відразу починається дощ, злива. Отакого ось, це острів Тексел.
Мені хотілося розповісти та показати більше про острів Тексел. Прекрасний острів Тексел, на якому живе понад 50 тисяч людей. Острів, який має свою велику історію, дуже прекрасна історія грузинського легіона, але це буде згодом. Що хочеться сказати, це приклад здорового та раціонального патріотизма. Патріотизма, де ви побачите заводи, фабрики, виробництво, де люди зайняті. Навіть на цьому острові нідерландська влада виділила прихисток для українців. Люди працюють, люди займаються. Це приклад того, що є нормальна держава з нормальним відношенням до людей. Подивіться просто на це. Хочеться сказати, що острів є візитною карточкою. Сюди приїжджають дуже багато туристів, кемперів, розвиток туризма, який приносив в державу купуньку, грошики. Нідерландці люблять гроші, що не кажіть. Таке було відео про острів Тексел. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і завжди, завжди передавайте батькам привіт.